Шановні члени екзаменаційної комісії, дозвольте представити вам дипломну кваліфікаційну роботу на тему «Програмна реалізація методів розпізнання тріщин будівель». Розвиток та використання сучасних комп'ютерних технологій сприяє модернізації багатьох галузей, в тому числі може посприяти і добробуту міського середовища. На сьогоднішній день серед будівель, які перебувають в експлуатації, достатньо велика частка має пошкодження конструкції. Одним з найбільш розповсюджених типів пошкоджень будівель є тріщини. Існуючі методи виявлення тріщин, які застосовуються під час експертиз, не характеризуються високою швидкістю та є ресурсоємними. Тому необхідно запровадження швидких та досить точних методів, які можливо проводити на регулярній основі, у якості профілактичних заходів, в основу яких закладено використання нейромережевих технологій. Мета роботи полягає у створенні програмного застосунку з інтуїтивно зрозумілою навігацією для автоматичного виявлення тріщин на зображеннях будівель методами глибинного навчання. Об'єктом дослідження є процес виявлення тріщин на будівлях, предметом дослідження є реалізація існуючих методів виявлення тріщин на зображеннях будівель. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні задачі: виконаний аналіз вимог, обрані програмні засоби, виконана програмна реалізація, проведене тестування та експериментальне дослідження програми і розроблена програмна документація. Нейронні мережі, як правило, використовують у вирішенні інтелектуальних задач, для яких неможливо сформулювати точний алгоритм вирішення та необхідний аналітичний підхід. Серед таких задач для нейронних мереж виділяють розпізнання образів, класифікацію, передбачення, кластеризацію та інші. Оскільки при виявленні тріщин необхідно проводити аналіз графічної інформації, отриманої за допомогою камер, то необхідно використовувати архітектуру згорткових нейронних мереж, адже вона розроблена та пристосована для обробки та класифікації зображень. Згорткова нейронна мережа представляє собою багатошарову мережу прямого поширення без зворотних зв'язків. Загальна структура може бути подана шарами, такими як вхідний, згортковий, агрегувальний, згладжувальний, повнозв'язний та вихідний. U-Net використовується не тільки для визначення класу на зображення, але й для сегментації цього зображення, для виділення його області і визначення його точної локалізації. Архітектура складається із її шляхів звуження та розширення. Шлях звуження притаманний архітектурі згорткових мереж, який знижує розширення зображення. Кожен етап шляху розширення підвищує дискретизацію карти властивостей та дозволяє отримати карту сегментації більшого розміру.
Ця архітектура досягає найкращої продуктивності і точності при сегментації. Метод потребує лише невеликий набір зображень із готовими масками з поміченими сегментами для тренування, яке до того ж займає порівняно мало часу. Відповідно до поставленої мети було виконано аналіз вимог до програмного забезпечення. В порівнянні з іншими мовами програмування Python є ідеальним та універсальним інструментом для розробки програм, в основі яких лежать використання машинного навчання. Тому в якості інструментальних засобів було обрано мову програмування Python та його бібліотеку TensorFlow, OpenCV, scikit-learn, Matplotlib, PySide. При роботі в інтегрованому середовищі розробки PyCharm істотно прискорюється робота за допомогою технології IntelliSense – автозавершення коду під час введення. Цей функціонал заслуговує окремої відзнаки для мови програмування з динамічною типізацією. Окрім цього, PyCharm має весь набір інструментарю сучасної середи розробки та має безкоштовну версію. Було реалізовано основну структуру програми та написано всі необхідні класи. В результаті розробки програмне забезпечення складається з проекта, який містить 4 папки, 6 Python пакетів стосовно процесів нейронних мережей, 26 Python файлів, 13 класів, JSON файл конфігурацій та текстовий файл зі списком залежностей для швидкої інсталяції необхідних модулів менеджером pip. На високому рівні абстракції взаємодія програмних компонентів між собою виглядає таким чином. Користувач звертається до елементів керування головного вікна графічного інтерфейсу, який розпочинає роботу класів DataBuilder або ModelManipulator, які в свою чергу делегують роботу збереження даних про модель на жорсткий диск класам для роботи із форматом HDF5. У якості вхідних даних програма використовує підготовлені зображення та маски з готовою сегментацією тріщин на відповідних зображеннях. В процесі будування та навчання моделі генеруються набори даних в інших форматах, що будуть використовуватися в режимі розпізнання. Взаємодія з програмою відбувається за допомогою графічного інтерфейсу користувача. Деяку інформацію оператор може отримати, відкривши у файловому менеджері відповідний файл із форматованими вихідними даними. У процесі навчання моделі генерується та візуалізується крива втрат. Функція втрат розраховує похибку між реальними та отриманими результатами після кожної епохи під час навчання та використовується моделлю для покращення, тобто мінімалізації значень на наступному етапі.
Після навчання моделі впродовж 10 епох можна запускати її у режимі розпізнавання для виконання основної задачі. Результати отримуються у вигляді файлів, на яких було виявлено тріщини. На зображенні будуть представлені оригінальне зображення, маска вже правильно сегментованої тріщини для порівняння та маска тріщини, яка виявила сама мережа. Окрім результатів розпізнання, зберігаються ваги моделі та інформація про її параметри. Модель досягла точності розпізнання зображення більш ніж 88%, що є достатньо високим результатом при 10 епохах навчання. Підходячи до висновку, хочеться розповісти про бачення реального застосування розробленого продукту. Більшу цінність програмне забезпечення може представляти як частина програмно-апаратної системи, яка автоматично збирає фотознімки дронами та відсилає на обробку на сервер. Кінцевим користувачем такої системи може бути компанія, пов'язана з будівництвом та ремонтом нерухомості. Проте володіти продуктом може не обов'язково кінцевий користувач. Якщо розглядати результати роботи програмного забезпечення як дані дослідження на ринку послуг будівництва, то їх добування може взяти на себе і посередник у вигляді компанії, що виконує первинні дослідження на замовлення. Послугами таких компаній можуть користуватись замовники із меншими обсягами замовлень, прибуток від яких не покриє повноцінне володіння такою системою дослідження міського середовища. Дякую за увагу.